Медитація на активацію сили роду. Всі наші покоління, починаючи від батьків і закінчуючи далеко-далеко прабатьками, яких ми навіть не знаємо, мають вплив на те, які історії, програми, складнощі, радощі ми проживаємо в цьому житті тут і зараз. І ми можемо користуватися силою нашого роду, роду батьків, мами та тата. Для цього нам потрібно активувати та очистити рід, на що і направлена ця практика. Сядьте, будь ласка, зручно. Ноги, ваші ступні з'єднайте з підлогою. Руки покладіть долонями догори на коліна. Випрямте спину, тримайте ваше підборіддя паралельно підлозі. Зробіть глибокий вдих і на видосі закрийте ваші очі. Ще один глибокий, повільний вдих. І на видосі відчувайте, як все, що знаходиться зараз поруч з вами, іде на другий план, а на перший план виходить ваша практика. Зробіть вдих і видих. Видих, вдих. Раз. Видих, вдих. Два. Кожен раз концентруйтесь саме на видих. Вдих. Три. На тому, як повітря входить та виходить. Видих, вдих. 4. І так до 10 з концентрацією на видосі та вдосі.
А зараз уявіть дуже високу гору. На верхівці цієї гори стоїте ви. Ви дивитеся з цієї гори зверху вниз. І десь там далечіє земля. І ви спостерігаєте, як гора спускається. Ви бачите, що вона висока, що вона десь там має свій початок. І ви стоїте на її вершині. І побачите, як починають з'являтися перед вами образи вашої мами та вашого тата, трошки нижче, ніж ви. Стоять ваші мама та тато. Ще нижче за вашими мамами і татами стоять їх мама та тато. За спиною вашого тата його батьки, за спиною вашої мами її батьки. Поруч з ними з боків з'являються інші члени роду, роду мами та тата, інші діти в роду. Це можуть бути брати та сестри ваших батьків, які стоятимуть на рівні з ними поруч, справа та зліва. Далі це можуть бути ваші бабусі, дідусі, рідні за батьками, двоюрідні, троюрідні, справа та зліва від ваших бабусь і дідусів. І ще трошки нижче стоять ваші прабабусі та дідусі, які є батьками ваших бабусь та дідусів. І зліва та справа від них з'являються їхні брати та сестри, ваші двоюрідні, троюрідні прабабусі та дідусі. І далі ми бачимо, як ще нижче з'являється четверте коліно вашого роду.
Пра-пра-бабусі та дідусі, які стоять за вашими прабабусями та дідусями. І точно так само за ними з'являються іще п'яте коліно. Якщо ви не знаєте, як вони виглядають, це абсолютно не має значення. Уявляйте їх такими, якими ви хотіли б їх бачити, або уявляйте їх у вигляді енергії, у вигляді образів. Справа та зліва від четвертого та п'ятого коліна з'являються двоюродні, троюродні, пра-пра-бабусі та дідусі. І далі ще нижче по цій горі з'являється шосте коліно пра-пра-пра бабусь та дідусів. І поруч з ними справа і зліва з'являються інші члени родини. І ще нижче сьоме коліно прабатьків, прабабусь та дідусів. І поруч з ними іще ціле велике коло родичів справа та зліва. І от ви вже бачите перед собою гору, заповнену людьми. Ця вся гора заповнена вашими предками, весь спуск до низу усланий людьми, так, як ви можете їх уявити. І зараз наша задача почистити спочатку рід. І уявляйте, як ви набираєте повні легені повітря. І на видосі повільним, але дуже потужним видохом ви начебто енергетично на цьому видосі, як найпотужніший, але при цьому найневагоміший вітер.
Видихаєте на весь ваш рід, який бачите зверху донизу. І разом з вашим видохом ви бачите, як темна димка, яка є в серцях кожної людини з вашого роду, і це їхні болі, страхи, невігластво, образи, їхні негативні сторони і ті сторони, які створилися в їхніх душах через всі ті страждання, які вони прожили. Цей потужний ваш видох пронизує кожну душу і вибиває з їх тіл всю цю темну димку, і вона спускається вниз до землі і проходить сквозь землю в самий низ, в самий центр, в ядро земне. І в ядрі ця вся темрява, яка була не так давно в ваших родичах, згорає. Зробіть глибокий вдих і випустіть цей вітер, нехай він всіх ваших близьких очистить повністю, всі душі, серця очищуються. Побачте, як всі ваші рідні, всі коліна, які стояли зверху донизу цієї гори, стають чистою, світлою, яскравою, сонячною енергією. Як ви бачите повну гору, залиту сонячною світлою енергією. Це кожна душа, яка колись була в ваших родах. І всі ці страждання, які коли-небудь були в них, ви щойно вивільнили увесь ваш рід до сьомого коліна й далі від страждань, від болю, від невігластва. І це невігластво згоріло в ядрі землі і знищилось раз і назавжди. А зараз подивіться на свої роди і побачте, як тато і мама справа та зліва від вас, справа тата, зліва від вас мама, простягають до вас руку. Ви дивитеся в очі татові, так як можете уявити, якщо ви ніколи не знали тата або не пам'ятаєте його за обставин, на які вони могли повпливати.
І ви дивитеся в очі тата, протягуєте також назустріч його руці свою руку і беретеся своєю правою рукою за його праву руку і з'єднуєтесь з ним, тримаєтесь за нього. І ви так само дивитеся в очі мами і бачите, як вона протягує вам свою ліву руку. І ви своєю лівою рукою з'єднуєтесь з рукою мами. І ви відчуваєте, як увесь потік світлої енергії, яка з'явилася в ваших родах, яка наповнює кожну душу вашого предка. Це все світла енергія, енергія сили, енергія потенціалу, енергія достатку, енергія сили та здоров'я перетікає у ваше тіло, і вже ваше тіло також сяє світлом і наповнене потужною силою, енергією достатку, щастя, радості, плодючості. І ви, як частина вашого роду, з'єднуєтеся з енергією роду і з його потенціалом. І вже ви є також носіями сили, енергії вашого роду. Увесь ваш рід зараз дає вам благословіння, дає вам вдячність та підтримку у використанні сили, потенціалу, достатку вашого роду в усіх ваших благих цілях та намірах. Подякуйте зараз своєму роду тими словами, які б хотіли в цю секунду сказати йому. І коли будете готові, зробіть глибокий вдих та видих і поверніться в те місце, де починали цю практику. І з цього моменту знайте, що за вами завжди стоїть сила, потенціал, достаток, здоров'я, любов та мудрість вашого роду.
З правого боку стоїть сила всіх чоловіків ваших родів. З лівого боку стоїть сила всіх жінок ваших родів. Вони вас благословляють на всі ваші звершення, які будуть у вашому житті. Ви завжди тепер з силою, підтримкою та чистотою намірів вашого роду.